Новий день, нова праця. Все потрібно щось робити знову і знову. Гарно всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні новий день, будемо знову щось працювати, щось робити. Як бачимо, посапований часник гарно так сходить, лізе. Підживили його трішки аміачною селітрою, та він зразу підняв листя своє, почав краще рости і не такий жовтий. Так що гарно часничок росте. Але сьогодні не про те. Мова не про часник. Як ви вже дізналися з назви відео, сьогодні мова про картоплю. Прийшов час садити ранні сорти картоплі чи ультраранні. Ну от, щоб у нашій місцевості вже там в червні, в залежності від погодних умов, звичайно, червень, липень, можна було її спокійно споживати. <clears throat> Ну, але для цього потрібно ж у квітні її висадити. Ну, а далі все залежить від погодних умов. Ну, для початку потрібно скопати площі для посадки картоплі. Чим сьогодні будемо займатися? На вулиці добра погода, тепло. Є такий легенький вітерець, але все одно тепла погода. Так що будемо сьогодні копати. Земля вже готова для копки, як це бачили неодноразово, коли садив і розсаду, і горох. Так що сьогодні буде відео про ультраранні сорти картоплі. Які саме сорти картоплі будемо садити в цьому році, зможете побачити трішки пізніше. Напишіть в коментарях, чи ви вже посадили ранні сорти картоплю, які сорти картоплі ранні ви садили в цьому році, ультраранніх, ранніх. Буде цікаво почитати. Отже, будемо приступати до копки даної ділянки. Скопали ділянку під картоплю. Будемо садити. Земля нормально, гарно розсипається. Ще, можливо, трішки не сильно прогріта, але нічого. Не сира, як в минулому році. На диво в цей період вона вже гарна. Для посадки готова. Якщо будемо садити. А от і картопля, яку будемо садити. У нас два сорти ультраранніх. Нові я ніякі в цьому році не брав. Це, звичайно, Кіранда і Міневра.
Так що два сорти, які нам подобаються. Вони у нас, звісно, вже, правда, давно. Треба буде через рік обновляти. Ну, але ще в цьому році та й в наступному, я думаю, нормально повинен дати врожай, але вже потім потрібно замінювати ультраранню картоплю, тому що вони в нас довго трішки вже зводяться. Ну, то нічого. Так що от такі гарні вже навіть, от, як ми бачимо, паростки такі гарні пустила. Тут гарне, з цієї картоплини буде гарний кущ. Всі такі паростки гарні. Такі міцні, товсті. Немає. Тож такі є тоненькі, які з нього нічого не буде, а тут все такі добрі паростки. Так що будемо зараз садити картоплю, як і в минулому році. Ну, а допомагатиме мені оце ж такий кінь. Тобто не кінь, а знаряддя, кінь це я. <laughs> За допомогою якого будемо писати рядки і на тому, на тій ділянці садити картоплю. Як садимо, не буду вже розповідати, в минулому році це все розповідав, можете передивитися попереднє відео. Так що сьогодні будемо садити. Погода досить гарна для цього, тепло, так що вже можна садити. Процес іде, рядочки пишуться, картопля садиться, загортається, все як потрібно. Небагато, але нормально. Так, картопелька посаджена на цій ділянці. Палочки стоять, щоб розуміти, де яка картопля. Не перемішували сорти, бо вони дуже подібні по своєму вигляду. Хоча кіранда продовгувастіша, але все-таки попадається кругло. Все залежить від посадкового матеріалу, яким посадженим. Вот, так що можна зробити або більш продовгувастіший, або більш кругліший сорт. То вже як кому заманеться. Я про це вже розповідав неодноразово в своїх відео, можете переглянути. Так що посадили Кіранду Міневру, хай тепер росте, родить, все буде залежить від погодних умов. Буде тепло, теплий квітень, швидше зійде, швидше достигне. Буде холодний, ну, буде довше сходити картопля. Це ж таке. На погодні умови посприяти ніяк ми не можемо. Зараз тепло, що буде далі, ніхто не знає. А так в цьому році посадили вже ранні, ультраранні сорти картоплі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Також не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.